Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні гостем прямої мови є голова правління Рівненської обласної федерації козацького бойового мистецтва «Спас» Віктор Пражмовський. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Наскільки мені відомо, нещодавно у 26-й школі, в першій, 19-й, а також у 25-й відбулися змагання з козацької боротьби для найменших, яка називається «Котигорошко». І розкажіть про учасників та переможців, можливо, встановили якийсь цікавий рекорд.
Боротьба Котигорошко – це є один із напрямків виховання, один із розділів в козацькому бойовому мистецтві «Спас». Вона так і називається боротьба для найменших, тому що правила дуже прості. Суть правил полягає в тому, щоб виштовхати супротивника за межі кола, або ж змусити його прийняти третю точку опори, торкнутися третьою точкою килима. В процесі проведення цих змагань ми залучали до змагань треті-четверті класи. Змагання відбувалися між третіми класами, змагання відбувалися між четвертими класами. В різних школах по-різному, в залежності від того, як нам вдавалося використати час та навчальний процес для проведення цих змагань. Наскільки це було зручно і наскільки йшли на зустріч керівники шкіл. Змагаються хлопці і дівчата, немає різниці, але вони змагаються у своїх вагових категоріях. Різниця у вазі до 3 кг. В процесі проведення цих змагань ми кілька разів встановили, скажімо, рекорди в області з бойових мистецтв. Перший раз нам вдалося це зробити в першій школі. Тоді ми зібрали в одній ваговій категорії 17 чоловік. І незабаром ми змогли побити цей рекорд уже в 26-й школі. В одній ваговій категорії змагалося 20 чоловік.
Тобто всі 20 стояли в колі, вони чи як це відбувалося?
Насправді. Ні, 20 не стояли в колі, вони змагалися один між одним, і до фіналу вийшов один. Ну, звичайні змагання з бойових мистецтв, тобто один на один змагання відбуваються. Не всі проти всіх, а один на один.
Зрозуміло. А от ви казали, потрібно виштовхнути з кола. Це єдиний принцип боротьби Котигорошко, чи, можливо, там ще якісь правила є?
Насправді, по великому рахунку, в цій боротьбі можуть використовуватися кидки, зацепи, захвати і тому подібне. Удари заборонені, впирання в обличчя, в горло також заборонено. Ця гра учить дітей уходити з лінії атаки, учить використовувати силу супротивника проти нього самого.
Ось. І оскільки діти, які брали участь у цих змаганнях, вони не займаються зазвичай бойовими мистецтвами, відповідно, правила простіші – виштовхати за межі кола або викинути, якщо це вдасться.
Зрозуміло. Розкажіть, як давно виникла така система єдиноборства?
Ну, насправді Котигорошко – це дуже давня забава дитяча. Вона в Спасі існує дуже давно, щоправда, справжня назва – це боротьба штовхач. В Спасі є ціла система ігор та забав, за допомогою яких відбувається підготовка воїна, захисника краю. І штовхачів дуже багато, близько 20 штовхачів, і для того, щоб їх якось розрізняти між собою, штовхач, попихач, шарпач, штовхачки і так далі і тому подібне, ми вирішили саме цей напрямок, цю забаву назвати Котигорошко. По аналогії з дитиною в сказці Котигорошка.
Угу. А чим ця боротьба відрізняється або ж які має спільні риси зі східними єдиноборствами?
Якщо ми говоримо саме про Котигорошка, то найбільш близький напрямок зі східних одноборств – це боротьба сумо в Японії. Щоправда, за правилами сумо там дозволені удари. В нас удари заборонені, тільки боротьба.
В сучасних реаліях, в сучасному житті, наскільки потрібною є така система боротьби, тим більше, що ви кажете, вдаряти нікого не можна, тобто там є певні правила, які не можна
Ми хочемо навчити дітей, щоб вони вміли себе захищати, в першу чергу.
порушувати.
Відповідно, уход з лінії атаки, використання сили супротивника проти нього – це перший спосіб захисту. І саме цьому учиться боротьба, саме з цього ми починаємо.
Розкажіть, діти якого віку навчаються у вас?
Ну, найменше на 5 років. Я, коли батьки хочуть привезти, там є і 3 роки, і 4, зараз умови залу не дозволяють набирати таких дітей. Коли дитині 5 років, спочатку даю можливість позайматися, подивитися, чи вони спроможні витримувати навантаження, а тоді вже визначаю безпосередньо, може чи не може.
Я так розумію, в такому віці батьки вирішують привести дитину чи ні, а от самі діти після занять, от, які в них враження, чи вони готові до таких навантажень?
В більшості своїй так.
Їм цікаво.
Їм це цікаво. Річ у тім, що менша група – це 6-8 років, згідно з спасівськими методиками, вони в основному грають ігри. Що ми їм даємо, це загально розвиваючі вправи, Вправи для зміцнення сухожиль, розтяжки, а також ігри. Ну, само собою, перед тим, як ми підводимо дітей до ігор, їх потрібно дисциплінувати, тому що коли діти розіграються, вони себе перестають контролювати, і тут уже є певні питання безпеки, через що спочатку дисципліна, а потім ігри. У мене дітки знають, якщо ми не слухаємося, значить ми менше граємося.
Яким шляхом досягаєте дисциплінованості?
Саме так.
Яким саме шляхом?
Ми не граємось. Це перший принцип, якщо ми не слухаємося. Другий принцип, вони повинні розуміти те, що потрібно вміти слухати і чути. Ось. І коли вони надто розійшлися, я зупиняю, там, наприклад, гру чи ще щось, замовкаю і чекаю, коли вони звернуть увагу. Ну, в основному так.
Як часто до вас приводять дівчаток? І чим керуються батьки, приводячи дівчинку на заняття боротьбою?
Знаєте, правильну відповідь я не дам на це питання. Як часто, це не зовсім точне питання. Станом на даний момент у мене займається в меншій групі 4 дівчат. От, часто, я б не сказав, що часто, але час від часу вони приходять. Ну, на даний момент 4 дівчинки в меншій групі займаються. В старшій залишилося тільки 2. Ось, але тим не менше вони також займаються і показують досить непогані результати. Чим батьки керуються? Ну, напевно, тим, щоб дитина стала сильнішою і здоровшою. Ну, тому що у нас головний принцип – перше – навчити дитину думати. Друге – зробити її сильнішою, здоровшою. І лише після того навчити її захищатися.
Розкажіть, наскільки даний вид боротьби є популярним в Україні?
Якщо ми говоримо конкретно про Котигорошка, то цей розділ ми тільки починаємо запускати у вигляді уже систематичних змагань. Якщо ж говорити про козацьке бойове мистецтво «Спас», ну, за 20 років діяльності керівництва Федерації Олександра Леонтьовича Притули, зокрема людини, яка розвинула і поширила максимально в Україні, завдяки їхній діяльності «Спас» був визнаний як вид спорту, не олімпійський вид спорту в Україні. І ну, найбільш потужні осередки у нас, звичайно, в Запоріжжі та в Запорізькій області, а також в Дніпропетровську. В Запоріжжі вже років 15, якщо не помиляюся, діє міська бюджетна школа, спортивна школа козацького бойового мистецтва «Спас». Кілька років тому була відкрита ще обласна спортивна школа. Ось, ну, поступово поширюється по Україні. Ну, в порівнянні стосовно відомості, інформування, знання людей про «Спас», ну, бойовий гопак, звичайно, більш відомий.
А є якась підтримка міської чи обласної влади вашої діяльності? Можливо, допомагають, можливо, не допомагають?
Ну, як завжди, хотілося б більше, але тим не менше в більшості своїй, в першу чергу обласна влада, безпосередньо управління сім'ї молоді обласної адміністрації нам допомагає технічно. Раніше, коли була можливість, ми писали проекти, нам надавали фінансування на проведення літніх наметових таборів, які ми проводимо. Ось з наступного року, я думаю, ми продовжимо цю практику. Нам вдається з ними знаходити спільну мову. Федерація внесла свої пропозиції стосовно програми національно-патріотичного виховання, яка зараз буде розглядатися та, сподіваюся, буде прийнята обласною радою. І ті пропозиції, які ми надали, вони будуть підтримані. Стосовно міської влади, ну, скажу так, Сергій Анатолійович Шевчук дає гарні поради стосовно, зокрема, проведення чемпіонату з боротьби Котигорошко. Управління освіти також пішло на співпрацю з заступником управління міського управління освіти спілкувався, пані Катерина підтримала проведення чемпіонату. Річ у тім, що станом на даний момент із цих чотирьох шкіл, де ми провели змагання з Котигорошка, вже взяло участь 296, якщо не помиляюсь, дітей. Плюс іще у нас залишилася 12-та школа. Маємо провести там серед третіх і четвертих класів, ну там 15 класів, найскладніша ситуація буде, вони навчаються в дві зміни. Тобто ми очікуємо, що в цих змаганнях всього прийме близько 500 чоловік. І це буде новий рекорд області, тому що об'єктивно із жодного виду бойових мистецтв, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюсь, за всю історію незалежності 500 учасників не було.
Можливо, не всі знають, в якому приміщенні ви займаєтеся, тому що часто буває, що от є бажання, є можливості займатися, а от приміщення якби або в плачевному стані, в тому, в якому займаються, або його взагалі немає.
Ми займаємося в малому спортивному залі 25-ї школи. З цього року також відкрили нову групу в 19-й школі. От, і крім всього іншого, ми маємо тісні стосунки і гарно співпрацюємо з кафедрою теорії методики фізичного виховання РДГУ. От, також там в гімнастичному залі відбуваються заняття для дорослих. Тобто фактично на даний момент це три точки в місті Рівному.
А якими задатками має володіти дитина, аби ви її прийняли і навчали боротьбі Котигорошко?
Ну, насправді ми навчаємо козацькому бойовому мистецтву спас, а Котигорошко – це лише один із розділів. Хоча дітям дуже подобається, старші навіть хочуть, а коли ми, а коли ми, ну, в них уже трошки інший напрямок.
Для того, щоб ми навчали її дитину спасу, в неї має бути бажання. От. Бажання або дитини, або батьків. Батьки приводять, дитина пробує, подобається, займається, не подобається, ну якби нікого змушувати ми не збираємося.
Фізичні задатки якісь мають бути? Чи це не обов'язково?
Ну, скажімо так, в дитини не повинно бути критичних проблем зі здоров'ям. Хоча навіть в таких випадках намагаємося підходити індивідуально до дітей. Тому можна навантаження, тому не можна. Ну, простий приклад. У мене хлопчик на днях зламав руку. От, подумали, подумали з мамою. Сьогодні він же має прийти на тренування. Тобто, якщо він не працює руками, то ноги то в нього вільні. Ось, і відповідно може працювати так.
Як часто відбувається тренування?
Тренування відбувається тричі на тиждень: понеділок, середа, п'ятниця.
І наскільки ви говорили, Котигорошко – це є лише частинка, так? Розкажіть більше про напрямки.
Ми маємо на даний момент Котигорошка, вона ж боротьба штовхач, другий напрямок більш відомий. Це боротьба навхрест, боротьба на поясах. Ну, з тим, як діти ростуть, збільшується, покращується, вони зміцнюються, стає кращий їхній фізичний рівень. Тоді ми переходимо до боротьби на поясах та боротьби навхрест. І після того бажано, звичайно, рекомендується з 12 років давати ударну техніку. Але оскільки діти у нас хочуть усе і одразу, доводиться йти на поступки, і відповідно вони починають вже безпосередньо рукопаш спас вивчати трошки раніше, ну, тобто десь з 9-10 років ударну техніку ми вже даємо. Тобто це вже фактично четвертий напрямок. Крім всього іншого, у нас є ще напрямок такий, як бої лава на лаву. Для дорослих вони проводяться з ударами, для дітей знову ж таки форма штовхача. Діти вишиковуються в лаву. Одна лава, друга, по команді бій вони сходяться, і хто кого виштовхає за лінію початку. Це командна така забава. Ну, можу похвалитися, найменша вікова категорія, яка брала участь у змаганнях лава на лаву, це було 4 роки. Десь близько 20 дітей з однієї сторони і приблизно стільки само з другої сторони. Крім всього іншого, з минулого року наша федерація запустила такий напрямок, як козацьке багатоборство, це окрема тематика. І, відповідно, саме безпосередньо бойове мистецтво спас, тобто те, що ми не можемо давати на змаганнях через високу травматичність. І, відповідно, крім всього іншого, напрямок – це військово-патріотичне виховання. Всім цим ми займаємося.
Розкажіть, як часто берете участь у змаганнях? От, в Україні, можливо, за кордоном, можливо, якісь є
Ну, за кордон ми ще не їздимо безпосередньо представники Рівненської федерації. От, але тим не менше запорожці, дніпропетровці, вони регулярно беруть участь в таких змаганнях, зокрема за кордоном. Ось ми ж, рівняни, ну, в міру можливості ми проводимо двічі на рік змагання в Рівному. Ось, і беремо участь в змаганнях з тхеквондо іноді. Ну, в основному це найменше, тому що там є певна специфіка. Ось, крім всього іншого, цього року взимку ми брали участь в змаганнях з ММА. Три чоловіка, перше, друге і третє місце там, відповідно, вони взяли. Ось, і їздимо безпосередньо також в Запоріжжя на змагання і в Дніпропетровськ, там, де проводять наші товариші.
От ви кажете, в міру можливості проводите в Рівному якісь змагання, а от що заважає проводити частіше?
Потреба. Насправді, сильно часто проводити змагання тут це немає особливо великої потреби. У нас на даний момент насправді не настільки багато дітей займається, ось, які можуть брати участь в таких змаганнях. Мається на увазі саме рукопаш спас. Ось, і є інші змагання, в яких ми можемо брати участь. Ну і само собою це організаційні моменти, зокрема фінансування, от, має велике значення.
Наскільки мені відомо, діти займаються не лише фізичними вправами, але й психологічними, навіть є ціла система таких вправ. Розкажіть детальніше, що це за вправи і наскільки важливо поєднувати фізичне із психологічним.
Я б сформулював би це трошки інакше. Для дітей психологічні вправи даються менше. Психологічні вправи вже йдуть для старших. Є певні практики, є певні характерницькі практики, ось, які ми використовуємо, але це трошки більш дорослі діти. Для менших в основному це виховання відбувається шляхом розповідей. Розказати якусь історію, розказати якусь казочку, розповісти про те, хто такі козаки, хто такі характерники, що таке Січ Запорозька, де вона знаходилася, тобто історія України, якісь корисні моменти, які можна застосувати в практичному житті. Ну, наприклад, там вказівка, ви маєте їсти цибулю кожного дня для того, щоб бути здоровими, тому що в ній є багато вітамінів, і ці вітаміни не дозволять вам захворіти. Хто хоче хворіти, підніміть руки. Ну, відповідним чином. І в такому форматі.
Крім всього іншого, намагаємося навчити дітей чогось корисного. Зараз запустили серед них нову ідею робити мультфільми. Станом на даний момент одна наша дитина зробила вже два мультфільми власноруч. Ще один на підході, мені обіцяли сьогодні близько 2 хвилин мультфільм принести. Дати завантажимо також на YouTube. Ось, читають книжки. До речі, Сергій Штрухецький свого часу, коли ми проводили змагання в 25-й школі, фінал 25-ї школи, дуже допоміг. Подарував переможцям книжки видавництва Аба Багаламага. Ось, і діти їх читають.
У зв'язку із подіями на Сході, тою ситуацією, яка складається в Україні, чи збільшилася кількість тих, які бажають займатися саме таким українським видом бойового мистецтва?
Я б не пов'язував це з подіями на Сході. От, швидше це можна пов'язувати з розширенням нашої діяльності. Ось те, що у нас вже пішло інформування за принципом сарафанного радіо. Тобто там одна мама розповіла іншій. Але, судячи з усього, крім всього іншого, так, зріст патріотизму сприяє тому, що діти цікавляться, в принципі, бойовими мистецтвами, ну і трохи більше шукають українські національні бойові мистецтва.
Повернемося зараз знову до психологічних вправ. Ви казали, що старші діти і дорослі, саме для них більше застосовуються ці вправи. От, і я, наскільки я правильно почула, система характерник, так, застосовується. Розкажіть більше про неї, яка суть?
Ну, насправді, це не система характерник, це ті залишки знань, залишки, наголошую, які ми маємо на даному етапі з того, що залишилося від таких людей, яких називали характерниками, які були за часів Запорозької Січі. Тобто, за легендами, характерника не брала ні шабля, ні куля, ні стріла. От, характерники мали багато різних назв, вони їх називали галдовниками, химородниками і тому подібне. Вони вміли відводити очі, годинами перебувати під водою. Розказували, характерник міг махнути рукою і гармати ворога переставали стріляти. Ну, цьому є окремі пояснення. Ми в першу чергу підходимо до тих пояснень, які ми можемо з раціональної точки зору розібрати. І вже значно пізніше ми переходимо до того, що складніше пояснити. А насправді це все пояснюється звичайною психологією. Ну, такі психологічні вправи, як вміння ходити по склу, вміння ловити ножа на живіт, вміння ходити по вугіллю, вміння лежати на цвяхах. Це все проходять діти, тобто в нас безпосередньо в Рівненській федерації Спасу Дитина отримує право носити пояса тільки після того, як вона пройшла по вугіллю, по склу або полежала, як вона впіймала ножа на живіт і пройшлась по вугіллю. Але тут вугілля я не даю раніше 10 років. Хоча є деякі окремі діти, які проходять по розпеченому вугіллю до 10 років.
Чи багато дітей зважуються на таке? І чи велика травматичність, адже спочатку ж не вміють, як це правильно робити, так? І, можливо, травматичність дуже висока.
Ми їх готуємо до цього. Ми їх до цього готуємо і скажу так, якщо ми робимо це для себе, травматичності немає.
Тобто зловити ніж на живіт, все буде добре.
Ну, я ж кажу, ми готуємо їх до цього.
А яким чином готуєте? Може, відкрийте секрет? То як треба підготувати дитину так, аби от те, що здається людям, от зараз, скажімо, буде травма, а її не буде.
Приходьте на заняття, научимо.
Тобто не хочете розкривати свій секрет.
Ну, є певні речі, які ми не розповідаємо, це перше. А є речі, які, ну, не можна сказати, що от я зробив цю вправу і в мене все буде добре. Є комплекс вправ, який робиться тривалий час. Є, наприклад, у нас система психофізичних вправ, яка називається кремінь. Ця техніка дозволяє зробити тіло нечутливим до болю. З зовнішньої сторони це виглядає як те, що об людину ламають палиці дерев'яні. От. Особисто на мені десь в році, так щоб не збрехати, в шостому, поламали палицю товщиною десь отакою. От. Місцеве населення сказало, що палка була підпилена. Я після того розізлився, більш цього не демонструю. От. Вона не була підпилена. Ось. Ця система кремінь дозволяє тіло зробити нечутливим до болю, але, крім всього іншого, вона також зміцнює організм. От, робить людину сильнішою, от, і приводить в норму всі внутрішні органи.
А скільки часу потрібно займатися, аби досягти такого результату, аби позбавитися чутливості?
Ну, чутливість вона насправді є, потрібно певним чином зосередитись.
Просто вона приглушується.
Ну, близько року.
Тобто цього достатньо? Це під силу кожному, чи є люди, яким це не під силу?
Кожен день. Кожен день. Кремінь ми не даємо дітям менше 12 років. От. Ну, знову ж таки, кругом є свої особливості.
Тобто після 12 років кожен може рік пройти підготовку і змогти, там, щоб об нього зламали палицю, а тільки палицю ламають, чи, можливо, ще якісь застосовують фізичні впливи на людину.
Ну, перебивання брил, кам'яних, там, бетонних. Це у нас теж на каналі YouTube є.
Зрозуміло? Добре, наш час завершується. Дякую, що ви прийшли до нас у студію, розказали про дуже цікаве українське бойове мистецтво. От нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії був голова правління Рівненської обласної федерації козацького бойового мистецтва «Спас» Віктор Пражмовський. Залишайтеся на ритмі, побачимось.
Дякую.